Патріотизм у серцях нашої молоді не згасає, а ще більше розпалюється. Студенти вишів Мелітополя активно беруть участь у всіх заходах, присвячених єдності країни, влаштовують флешмоби, акції та навіть пишуть вірші. Нещодавно творчість студентів МДПУ прикрасила центральну вулицю міста. Детальніше у наступному сюжеті.
Студенти педагогічного університету постійно беруть участь у різноманітних акціях, присвячених єдності країни. Але на цей раз вони здивували всіх. 50 студентів вирішили висловити свою любов до батьківщини на папері. Вони написали патріотичні вірші, чим привернули увагу не тільки викладачів вишу, а й міської влади. Очільник Мелітополя Сергій Мінько зустрівся зі студентами і запропонував розмістити їх вірші на сіті-лайтах. На це, кажуть юні поети, вони навіть не розраховували, тому дуже зраділи ідеї. Вже за декілька днів проспект Богдана Хмельницького прикрасили римовані рядки мелітопольських студентів на тлі національного прапора. Ця молодіжна поетична акція отримала назву «Рими братерства».
Акция была придумана нашим студенческим комитетом университета. Как бы из-за сложной ситуации в стране на данный момент, нам кажется, нашим горожанам нашего города очень не хватает единства. То есть сейчас идет идея не политическая, а больше патриотическая. То есть нужно хорошо относиться к своей стране и любить ее такой, какая она есть.
Всі вірші студенти філологічного факультету МДПУ написали за власною ініціативою. Усі вони несуть ідею братства, єдності, любові до країни і навколишнього світу. Тепер мелітопольці, проходячи по центру міста, зможуть доторкнутися до прекрасного та прочитати гарні вірші патріотично налаштованої молоді.